Всім привіт. Сніжку піднамело. Камера не передає, але тут ось озимина посіяна із поля з озимини, де надуло кукурудзу майже в половину більше. Така снігозатримка досить непогана. Відео для історії. одинадцяте грудня вирішив зайти на поле кукурудзи. Тут кукурузка така от. Вирішили залишати на весну, будемо молотити весною. Кукуруза стоїть поки що впевнено. Качанчик. Такий загальний вид має.
Качани гарні, виповнені. Нагадую, тут був посів кукурузи без добрив, без нічого. Попередник був соняшник. Соняшник посіяний був по нулю в минулому році. Двічі обробляли гербіцидом його. Гербіцид фальсифікований, походу, попався, бо заросло все бур'янами. Ось такі от справи. Зараз кукурудза. Будемо надіятися, що весною ціна буде трішки краще. І все у нас вийде. Все. Ось таке коротеньке відео. <clears throat> Дякую за увагу. Всім добра і здоров'я. До побачення.